Друзі, я вас вітаю. Ви на каналі Коп по вихідним. Значить, сьогодні ми з вами будемо розглядати фактично плюси і мінуси отакої от катушечки-лодочки, яку я придбав собі для копу, яку я вже випробував, проганяв її дуже потужно, і то так потужно, що, знаєте, я її в реальному бою, просто в реальному бою я її використовував. Тому от сьогодні будемо розглядати плюси і мінуси. І це не буде відео там на 10-15 хвилин, це буквально 3 хвилинки, тому не переключайтеся. Значить, насамперед, перше, що хочу сказати, це перевага даної катухи в розмірі. Ця катушка є для легенди, для Nokta Makro Legend. Значить, в розмірі. Вон, бачите, вона виходить 24 см довга, 15 широка. Тобто перед цією катушкою стандартною, перед звичайною, звичайно, що вона трошки програє, можна сказати, в глибині, но зато за счет свого розміру, тобто ширини, вона виграє дуже грандіозно. І, звичайно, перше запитання, чи буде у неї ліпше розділення цілів? Так, друзі, у неї набагато ліпше розділення цілів. Знаєте чому? Завдяки якраз формі і завдяки своїй от віддачі. Катушка по факту не відлічається від робочої катушки, ну, практично нічим. Тобто по своїх характеристиках, тому що довжина дозволяє. Але за счет розділення, вірніше, за счет оцієї от ширини, розділення виростає фактично в рази. Там, де ви раніше могли ідентифікувати буквально дві цілі, тепер ви можете ідентифікувати, ну, як мінімум 4 цілі. Знаєте чому? Тому що ширина 15 см дає дуже великі переваги. Тільки подивіться на розмір. <clears throat> От він зараз показаний, я вам його показую, з порівнянні зі штатною катушечкою. Подивіться, бачите? Вона буквально на 4 см. Та я навіть думаю, що менше, ніж на 4. Там буквально 2,5 десь сантиметри вона менше. Ну, фактично, по розміру то на 4. Але так, то десь 2,5 вона менше по величині, вірніше, по довжині. Но по ширині, подивіться, як же ж вона відлічається. І є дуже великий плюс у цієї катушки. Тому що вона навіть на великих швидкостях видає сигнали. Це, друзі, не реклама. Це реально от моя практика. Тобто я спеціально ставив швидкість 10, вірніше швидкість 7, а проводку робив на десятку. І я пробував її завалити. І знаєте що? Вона не програла цей бій. Вона показала величезний, величезний клас.
Ну і сама велика перевага даного девайса – це зручність і вага. Звичайно, що вони відіграють величезну роль, тому що вона менша, вона класніша і вона легша. Навіть моя дружина сказала, що це просто вогонь, тому що відлічається грандіозно від штатної катушки. Ну, друзі, її надзвичайно велика перевага, яка мені особисто самому сподобалася, цю катуху можна використовувати на кожний день. Тобто вона усього на 4 см менша, але на 13 см вужча від штатної катушки. Це дає їй величезний обхват інформації, но розділення виростає просто шикарно. Тому, друзі, отака от інформація для вас. Ну, а я, чоловік, який <laughs> нікому нічого не должен, сам від себе рекомендую. Річ дуже хороша. Купив я її, оцю катушечку, фактично за свої гроші. І ви знаєте, я зовсім не жалію, що я її купив. Значить, ота снайперка, яка була попередня, шестерка, вона специфічна, вона не на всі моменти життя. А ця фактично на всі моменти життя. Навіть час від часу її можна використовувати замість штатної катушки. Тобто катушка штатна, і ви її зняли, поставили оцю снайперку і вперед. І знаєте що? У вас знахідок буде не менше, а може навіть і більше. Розмір, вага, цепкість, глибина у неї не хромає. Її стабільність прилада виростає в рази. Тому прилад стає дуже хорошим, дуже, дуже таким якісним. Фактично по пошуку просто огонь. Тому, друзі, якось отак. Ну, як є, так є. Де придбати таку катуху, залишаю посилання в описі під відео, також у першому закріпленому коментарі. Там переходьте і купуйте, без ніяких проблем. Не сумнівайтеся, річ дійсно просто бомбезна. От, ну, дійсно то, що треба. Ну, якось отак. Ну, а я вас вітаю і дякую вам за перегляд. Діліться відео, а там далі побачимось. Па-па!